Про події на фронті, безумовно, давайте поговоримо. З цього розпочнемо. Зокрема, про дуже обережні успіхи Збройних сил України говорять під Кремінною. Безумовно, там кожен крок дається дуже важко, при тому, що там замінований, кажуть, кожен сантиметр, навіть не кожен метр. Утім, як ви зараз маркуєте цю конкретну лінію фронту на Луганському напрямку? Наскільки вона перспективна?
Ну, росіяни її взагалі вважають екстра перспективною для, для себе, і жодних інших варіантів поки що вони не розмірковують собі, оскільки це ідея фікс. Стільки сил, сил, зусиль було ними вкладено в цей напрямок, і вони просто так не можуть його кинути. В лоба взяти Бахмут не можуть, тому змушені обходити зліва справа, оскільки зверху, з Кремля, їх піджимають, а від них чекають конкретних результатів в дуже короткі терміни часу. Тобто немає вже часу а, там розгойдуватися, як вони кажуть, треба вже братися. Вони вже змінили. Спочатку було військове командування, потім, потім була орієнтація на П В К Вагнера та інші П В К. Знову тепер орієнтація на військових. А, військові взяли на себе певні зобов'язання, що вони зможуть зробити те, що не змогли зробити найманці. Ну, якщо не зможуть військові, знову буде якась ротація в напрямку, можливо, не вагнерівців, можливо, якихось інших П В К, або кадирівців, або взагалі все по колу і все в кучі.
Ну, справа в тому, що в них ув'язнені закінчуються по тюрмах. Ми зараз вище з Сергієм Кузаном про це говорили, про те, що, очевидно, змінюється пріоритетність, та, що фактично свою роль вагнерівці, а, в числі тих зеків, я маю на увазі, тих ув'язнених, вони своє завдання виконали, зокрема, а, під Соледаром.
А ви дивіться, я дуже перепрошую, а ви дивіться, що цей П В К «Редут», це ж П В К, яке асоційовано з російським міністерством оборони, воно теж отримало право набирати е, ув'язнених з місць позбавлення волі.
Угу.
Тому, я думаю, там велика конкуренція. Тобто зеків не так уж і багато, зеків, які бажають.
Пане Іване, ну скільки? Ну нехай п'ятсот тисяч їх по Росії, ну приблизно, плюс-мінус.
Ми не знаємо. Дивіться, координатор російської групи «Русь сидяща», вона зазначала, що за її даними орієнтовно від тридцяти до п'ятдесяти тисяч ув'язнених а, підв'язалися на війну о, в Україні.
Так.
Невідомо, скільки з них одразу пішло зразу на фронт першу партію. Так, ну, є таке, така думка, що оці ось п'ятдесят тисяч, окей, хай буде по максимуму, вони підписалися, що вони згодні, завербувалися, але їдуть на війну партіями. Приїхали, набрали партію, поїхали, партія, поїхали. Вагнерівці набирали, тут приїхав Редут, набирає. Вони закінчуються швидше, ніж а, взагалі є бажаючі. І не забуваємо, що пару місяців тому оці ось вкиди, пам'ятаєте, коли записували лідери кримінального світу Російської Федерації різні відосики, да, де вони розказували про Пригожина, що він там, які в них були інтимні стосунки з Пригожиним. Це ж вся історія пов'язана з російськими спецслужбами. Це саме їх історія, це їхній такий почерк. Вони намагаються таким чином вставляти палки в колеса роботі приватних військових компаній. Чим гірше справу у приватних військових компаній, тим гірше справу у Пригожина, тим нижче його рейтинг отам ось в істеблішменті, і тим краще почувають себе російські спецслужби, люди в погонах всі, взагалом, там і військові, і Росгвардії, і ФСБшники, всі.